Грязюки по кілька кілограмів на кожній нозі, йти неможливо взагалі. А ще рідна українська земля налипає на ноги, а бик в хорошому сенсі цього слова. Ой, це командир несе речі, блін, повний боєкомплект. А ну, наш танчик по нас попрацював. Полежали добряче. По нас ще відпрацював наш літачок. Я завжди кажу, що я везунчик взагалі, і це хто, хто зі мною, той завжди виживає. Як казав Залужний, нам може бути страшно, але вже нікому не буде соромно. Це взагалі напрямок складний. Ми тут е, воюємо досить в критичних обставинах, умовах. Е, Соледар, Бахмут. Тут непросто. У нас, на жаль, теж є втрати, і ну, тут неможливо це приховувати. Взагалі втрати у нас дуже болючі, в силу того, що не тільки тому, що це наші друзі, побратими і люди мотивовані, е, фактично цвіт нашої нації, а в силу того, що просто більше, от фізично більше. І е, вони можуть їх ганяти там сотнями тисяч. От. А у нас кожна людина на вагу золота. Ми до, докладаємо всіх зусиль, щоб там це зупиняти цей фронт. Вони платять там велику ціну за те, щоб рухатися, але просто закидають нас тілами в цих обставинах. Тому динаміка поки що з кожним днем все уповільнюється їхнього наступу, але все-таки якесь просування у них є. Та, звісно, це не якісь оперативні чи стратегічні рівні просування, тобто взагалі е, е, вони не ведуть до перемоги в війні чи там якогось перелому і так далі. Але е, вони завдають нам втрат і просуваються там от іноді там кілометри за місяць там можуть. Там. Зрештою, Соледар вони оскільки там місяців п'ять штурмували, такі взяли його. Як би це прикро не звучало, зруйнувавши геть зовсім, те саме з Бахмутом зараз роблять поступово, з його околицями. От, там, ну, фактично околиці вони теж рівняють з землею зараз. І зрештою перетворюють місто на те, що е, немає сенсу захищати. Тобто не просто е, не важко, важко це робити, там, закопатися, закріпитися за щось, бо вже немає нічого. Е, замість міста за ці цілі квартали перетворилися на купи битої цегли. А е, вони роблять е, захист цих, цієї битої цегли просто непринциповим для стратегічної обстановки. Дуже розумна тактика, насправді, зрештою, для армії, яка менша кількісно і менш озброєна, ніж ворог. Нам його треба знекровлювати і знесилювати. Це єдиний спосіб. Тобто, перемолюючи його живу силу і техніку, ми таким, таким чином зменшуємо потенціал його і даємо час на підготовку нових наших підрозділів.
де від морозу до відлиги іноді буває доба проходить. Тобто вчора все замерзло, неможливо навіть закопатися, сьогодні все розмокло так, що ти не можеш туди зайти. У мене десь є відео, де ми йшли на розвідку. І я скажу, не тільки я, мені сорок два, я там вже трохи підтоптаний вояка, да? А молоді хлопці спортивні, які років по двадцять п'ять, там через три-п'ять кілометрів такої дороги вони просто вже падали, тому що грязюки по кілька кілограмів на кожній нозі, і йти неможливо взагалі. Коротше, йдемо. Рідна українська земля налипає на ноги, хоче з нами. На кожній нозі по п'ять-шість кіло. Тому, пацани, качайте ноги. Потрібно ж реагувати на щось. Ти просто тупо йдеш як сновида прям <laughs> по цій землі. Тому ну, умови дуже складні. Техніка грузна. У них перевага в усьому. В людях, в арті, в техніці є авіація. Суть роботи інженерно-саперної роти полягає в тому, що ми мінуємо і розміновуємо. Це основна задача. Крім того, ставимо інші види інженерних загороджень, там путанку, єгозу, там такі от перешкоди для руху переважно піхоти. Ну і, відповідно, всі види мінувань, різні види мін, від протипіхотних там, до протитанкових, там, монки, там, що завгодно. Ну, але враховуючи специфіку е, нашого штурмового, е, штурмової бригади, нас готували в першу чергу до того, що ми маємо бути чимось на кшталт ізраїльських підрозділів саперно-штурмових, які от там йдуть в зеленку, підлізають до ворогів, мінують все, що можна, або навпаки, розміновують проходи, роблять для техніки, для живої сили і дають можливість наступати е, через мінні поля і через заміновані е, там, е, території. От такі от задачі, тобто, ну, грубо кажучи, в практичному смислі ти залазиш в зеленку акуратно, перевіряєш, що немає мінно-вибухових, прокладаєш стежечку, ну, там ціла група йде, звісно, там не одна людина, прокладає стежечку, маркує її, позначає, щоб піхота могла йти безпечним маршрутом. Там. От. Якщо знаходять ворожі мінно-вибухові, то їх треба зняти, щоб вони не вибухнули.
И это точно.
Був у нас контакт, на нас вийшли їхні розвідники, ми встигли їх жбурнути взагалі, двох чи трьох точно. От, вони, ну, вони тупо з зеленки в повний зріст почали виходити, ну і хлопці ми там дали по них е, кілька черг, і двоє чи троє лягли зразу. Але нам забирати їх так само не дозволили туди йти. Ну, тобто К С П заборонив, сказав залишатися на місці. Ну, то ми навіть не пішли дивитися. Ну і зрештою через це наше місце було виявлено вже ними. Вони до вечора нас оточили благополучно і десь Пів шостої, та рівно в сімнадцять тридцять вони нас спробували. Тобто спочатку дочекалися мінометних залпів, які прилетіли, от нормально попали десь близько біля зеленки. Вони пристрілювалися цілий день потихеньку. От, потім дали два ер пе ге, кинули гранати і почали поливати з кулемета і, автом... ну, і з автоматів. Ми, відповідно, пересиділи першу хвилю цю взагалі, дали відповідь, само собою. Але був момент, коли я був впевнений, що у мене щонайменше двоє двохсотих, двоє трьохсотих. Потім виявилося, що про двохсотих помилка, обоє живі, здорові. От. Просто бій тривав, і тут важко було з'ясувати. Хтось крикнув, що типу, що там Честер і барін двісті. Я такий, навіть по рації встиг це передати. Вони, відповідно, спостерігали, бачили, що рація тільки в мене, і, відповідно, намагалися з першим ділом зв'язок обрубати, тобто прибрати, ну, явно командира, да, підрозділу. Тобто стріляли по мені, вибух там в дерево біля мене, от в метрі розрив. При цьому всьому мене чомусь не контузило, а людина, яка лежала там далі від мене, мого бойця, його важко контузило, і осколочний йому застряв прямо от в мочці вуха. Просто кілька сантиметрів нижче, там, там, да, перебиває судини на шиї і все. Ну і ще один трьохсотий, е, два кульових в плече і шию, що знову ж таки везунчик, тому що шия таке місце, в яким люди зазвичай там можуть за, за пару хвилин, та і все. От, але він ще навіть своїми ногами дійшов. Ну, коротше, дали ми йому відповідь, але оскільки забирати нас ніхто не їхав, ну там триває бій, обстріл, арта працює. Відповідно, мотолига покаталася колами, так і не змогла до нас під'їхати ні звідки. І ми, я прийняв рішення забирати своїх трьохсотих і відходити самотужки. Пам'ятав, куди ведеться зеленка взагалі, ну і як дійти по цій зеленці, от просто в голові картинка сформувалася, як дійти до села. І ми по ній пішли, але оскільки по ній ходили раніше до нас, тільки, то е, на підходах наш танчик по нас попрацював. Ось так, <laughs> так полежали добряче. Потім, очевидно, вони все-таки зрозуміли, що, що це ми, бо все-таки там ці стрічки намотані, там, ну, зрозуміли, що це свої. Але танчик – це не авіація. По нас ще відпрацював наш літачок, який, ну, чи у нього було по плану, що це зеленка, чи йому встигли передати, що хтось по ній йде. Тобто він в нас виклав от все, що <laughs> у нього було в цю зеленку. І я пам'ятаю, що коли це оцей свист, оцей, ну, цей наростаючий, це така паніка, ми так попадали всі, у мене каска злетіла, я лежу, і воно рветься все, ну, навколо все розлітається. А я, ну, у мене одна думка, що я, б**, каску. Я лежу і шукаю каску, я не знаю навіщо. Така дурна реакція, панічна. І коли це все затихає взагалі, я так просто пилюка, дим навколо. Я такі, от таке відчуття, що зараз встаю, а тут, ну, просто трупи всюди лежать.
І встаю, і всі живі. Просто жод... <laughs> нікого. Зеленку рознесло нафіг, нікого не зачепило. Я не знаю, як це так просто. Я завжди кажу, що я везунчик взагалі, і це хто, хто зі мною, той завжди виживає. <laughs> І встаю, я по рації кажу, бля, кажу, у нас тут літак. А мені по рації той замкомбата каже, каже, я знаю, каже, там наш самолет, каже, уходите оттуда, он сейчас на другой круг пойдет. Я кажу, так куди відходити? Він каже, не знаю, каже, по месту решай. <laughs> Короче, ну і ми, е, я теж просто, справа ліс замінований, зліва зеленка взагалі, з якої ми прийшли, там з оточення вийшли, позаду, а перед нами поле, кілометра півтора зоране, відкрита абсолютно місцевість. Я такий, ну, вибір очевидний. Кажу, за мною. Вони кажуть, ти ***й. Кажу, да, погнали. І ми, як в голлівудському бойовику, значить, дим, пиль, пилюка в повітрі, розриви мін, і ми як лосі через це поле тулимо. Коротше, <laughs> такі добігли до села, десь там заховалися за якусь хату, попадали під нею. По селу саушки працюють, і воно вже так все пофіг взагалі. Просто, коротше, і за цю штуку мені, за цей рейд нам, мені дали орден за мужність. Одному моєму трьохсотому дали орден за мужність, там ще якісь там дали там хрести, щось таке. Боєць сил спеціальних операцій Київ Юзік атакує ворога на доступних засобах. Слава Україні, слава Юзіку! Їхні цілі е, починалися з глобальних, захопити всю Україну, взяти Київ, Харків там і інші обласні центри, і поступово зменшуються до районного центру, якого і на карті знайти не так просто взагалі більшості людей. Тобто от і вся, е, от і вся е, їхня операція спеціальна військова. Те, що Соледар вони взяли, це без сумніву для нас в певному смислі удар, але не настільки, як вони, вони собі вдають. Це зовсім не та ситуація, коли вони наступали на всьому великому фронті, а тепер наступають на такому от маленькому його відтинку. Я вважаю, що це свідчить про безпорадність. Нюанс полягає в тому, що у нас то є резерви. За кожною лінією оборони ще є наступна, друга, третя, п'ята, а у них їх практично немає. Тому прорив фронту для них означає та сама історія, як на Харківщині, коли вони тікали так, що не бачили, де зупинитися. І е, все йде до того самого. Нам просто треба оцю от складну ділянку е, нашої історії е, просто пережити, вистояти. І далі буде легше. Я вважаю, що цей рік буде вирішальним для цієї війни, для всієї військової кампанії, яка тут зараз відбувається.
От. І нам потрібно достояти до того моменту, поки західне озброєння не почне надходити нам більш масово і регулярно. При цьому я там не, не тримаюся за танки, які нам дають, тому що е, поки що вони не є вирішальною силою. Я би був би радий, якби нам дали більше арти. Якби замість тих ста п'ятдесяти танків нам дали сто п'ятдесят хаймерсів і достатньо боєкомплекту до них, то це би в цей момент було б значно ефективніше, на мою суто е, таку польову е, думку. Да? Авіація, авіація теж може вирішувати багато чого, але е, вона не скоро у нас з'явиться. Тому арта – це те, чого б нам зараз було б критично достатньо для того, щоб ми переламали хід цих боїв.
Ем ге сорок два в роботі.
Що для тебе війна, скажи, будь ласка.
Війна – це не лише момент, в який людина відчуває з максимальною гостротою всі там емоції переживає. Це не це вістря ножа, так би мовити, да, от людського життя. Вона парадоксальна тим, що тут, крім смерті, пульсує життя, і завдяки цій війні я, наприклад, зустрів велику кількість друзів, з якими міг би і не зустрітися, якби не е, ці прикрі історії. Не було б щастя, нещастя помогло. Я зустрів людей, яких я пишаюся називати своїми друзями. Я бачив подвиги, я відчуваю себе частиною оцієї хвилі історичної, яка зараз б'є в цей берег. Це дуже дивне, величне почуття. І я щасливий, що живу в такий час. Що в мене буде можливість розповідати своїм онукам, що коли стався оцей світовий махач, я, який належить справжньому чоловікові, поїхав брати в ньому участь. Тому і, як казав Залужний, нам може бути страшно, але вже нікому не буде соромно. Нам нікому не буде соромно.
Бо знаю, напевно, життя – це хода на смерть. Лишаються тільки сліди на оцім снігу.
Війна, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, для нас була програшна, безрезультативна і е, в кращому випадку вела до затяжного конфлікту, такого як Придністров'я, там, Абхазія і так далі. Тобто це е, війна на десятиліття безрезультатна. Війна, яку ведемо ми зараз, е, через те, що Путін справді зробив помилку, там, недооцінив нас, переоцінив себе і так далі. Це війна, яка абсолютно точно закінчиться нашою перемогою. Я уже рік повторюю, що на сьогодні не існує жодного реалістичного сценарію, за якого Україна може війну програти. Всі сценарії ведуть для абсолютно плачевних наслідків для Росії і відрізняються лише рівнем кризи, яку вона буде переживати після того, як програє цю війну. Жодних варіантів немає. Історія дала нам велетенський шанс зробити те, про що мріяли багато поколінь наших попередників. І упівці, і холодноярівці взагалі, і геть там аж до Хмельницького і так далі. Тобто українська самостійна соборна держава, вона буде виборена силою нашої звитяги і зброї. І це те, на чому будується наша нація. Багато років, десятиліть витратили на те, щоб хоча б почуватися українцями. А сьогодні нація народилася просто в цьому вогні. І були праві, як Бандера, який казав, що настане день, коли один скаже «Слава Україні», мільйони скажуть «Героям слава», ми це все бачимо. І так само був правий Дмитро Донцов, який ще чи не в сорок другому році написав працю «Українська держава, війна з Росією». Він написав, що е, доки існує Російська імперія, українській державі завжди загрожуватиме небезпека. Вона завжди буде е, нам ворогом. Відповідно, для того, щоб українська держава існувала, Російську імперію потрібно знищити. Ми зараз стоїмо на цьому шляху. Ми та жменя піску, яку кинули на рейки, на яку наїжджає потяг і злітає, е, злітає всіх рейок з насипу. Тобто ми та піщинка, е, яка змінить історію. Я дуже вдячний всім, хто нам допомагає танками, там, будь-якою зброєю, яка до нас приходить. Е, але при цьому всьому світ і Європа повинні розуміти, що ми сьогодні їхній щит. Ми сьогодні е, стоїмо на захисті всієї цивілізації. Ми бронежилет Європи сьогодні. І на нас це все тримається. Вони не, вони не здатні і не хочуть воювати проти Росії. Ми від них цього не просимо. Ми достатньо звитяжні для того, щоб зробити це самі. Ми зламаємо їм хребет, дайте лише нам засоби. Так сталося, що у нас їх немає в силу багатьох історичних об'єктивних факторів, але якщо нам дати зброю, ми цю бензоколонку розваляємо. Я хочу сказати всім, що ми зараз в дуже важкій і важливій точці нашої історії перебуваємо. Але попри те, що вона вимагає концентрації всіх зусиль, які у нас є, це не найважче. Найважче буде після того, як ця війна закінчиться. Тому що ми будемо втомлені, розчаровані і побачимо, що роботи значно більше, ніж ми встигли зробити. Війна – це лише третина шляху. Відбудова і будівництво – це значно більше сил, ресурсів і, і часу. Готуйтесь до того, що нам треба буде пройти не тільки цю війну, але й те, що після, після неї. Бережіть себе, бережіть один одного, бережіть людей. Пам'ятайте про те, що е, Бог не дає людям випробування, які вони не здатні пройти. І ми неминуче це пройдемо, тому що українці, я завжди кажу, це улюблені діти Господа Бога. Слава Україні!
Героям слава.
М Г сорок два.
Русский военный корабль!
Юзик атакує ворога на доступних засобах. Слава Україні, слава Юзику!